Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні ми тестимо ще одну нову косметику. Це Anastasia Beverly Hills, пару продуктів, які мені вдалося купити теж по знижкам. Тому будемо робити ось такий новий макіяж і, надіюсь, він у нас вийде. Тому поїхали. Я вже нанесла тональну основу, консилер, де потрібно, тому будемо зразу переходити до тестування косметики, а саме тіней, і почнемо з очей. Ось таку нову палетку від Anastasia Beverly Hills Soft Glam. І зараз покажу, як вона виглядає. По-перше, дуже крута така м'якенька оця обгортка, не знаю, як це зветься, ну, зовнішня частина палетки, вона така як оксамитова. Ось. І от коли її відкриваєш, я вже пробувала тут декілька кольорів, ось такі кольори. Тобто це така нюдова матова палетка, але є і з блискітками двоє тіней, і будемо зараз їх тестити. Почну з отакого жовтого. І можу сказати, що, в принципі, зараз знімемо цю, така наклеїчка є. Дзеркальце. Можу сказати, що насправді дуже гарна якість цих тіней. Тепер я розумію, чому так багато візажистів їх любить. Тому ними працювати, звичайно, дуже легко і приємно. Ось такий колір. Ось він, дуже гарний, називається Dusty Rose. Це як пильна роза, ну, типу того, тобто такий рожево-сірий колір. Він мені дуже подобається, не знаю. Беремо потрошки блендувальною кісточкою і наносимо от зразу сюди, отак в складочку. Не боїмося, потрошки, не треба багато, щоб мати більше контролю над цими тінями. Але вони дуже класно лягають, дуже класно розтираються. Тобто, ну, мабуть, це перша така палетка, яка реально, я відчуваю, що якість в неї набагато краща, ніж у інших. Ну, <laughs> відповідно, і ціна там теж така нормальна. Далі я беру такий коричнево-пісочний, візьму іншу кісточку, візьму цей коричнево-пісочний і нанесемо його от теж на середину ока.
Хочу зблендувати так два кольори, щоб не було сильного такого перепаду. Ще оцей рожевий і нанесу його трохи на нижню повіку. Це такий денний макіяж, тому, в принципі, тут з ним можна і на кожний день. Світлий колір нанесу на сюди таку на куточки, якби висвітлюючи їх трохи. Блендуємо. В неї такі стрілки, я думаю, вона їх робить теж тінями, тому беру скошену кісточку, беру ось такий колір Mulberry, якийсь ягідний, такий темно-ягідний, він теж дуже красивий. І будемо малювати стрілки. В принципі, так само, як це робиться олівцем або айлайнером. Плюс тільки тіней в тому, що їх можна завжди підправити або взагалі стерти. Так. Ну, я бачу, вона теж до кутиків, тому давайте промалюємо також до кутиків. Тобто по всій окружності ока. Щоб легше було, ви так кісточкою можете трошки відгинати, як вниз вії, тоді це буде легше. Як відбиток залишаєш, тобто набагато легше зробити оцю рівну лінію.
Трошки ще можна так додати от залишки на нижню повіку. На цьому етапі, в принципі, можна залишити, у неї це виглядає саме так, тобто вона залишає такий нюдовий варіант зі стрілками. Але я думаю, чисто, щоб спробувати саме палетку, ми можемо додати все-таки ще оцих таких золотих. Давайте і золотих, і отаких темно-коричневих додамо. Я беру спочатку світлі, наношу їх отак ближче до внутрішнього куточка і середини ока. А потім іншою стороною кісточки беру ці темні і наношу сюди на куточок. І отак по границі просто розблендовуємо, якщо дуже якісь є такі чіткі контури. Тіні мені ці дуже подобаються, вони дуже легко наносяться, легко розтираються, дуже приємні на очах, дуже гарні кольори, такі, які можна використовувати на кожен день і на свято. І, ну, взагалі, мені дуже подобаються, я тепер розумію, чому вони так коштують багато. Тому абсолютно є сенс, якщо ви хочете мати одну палетку, але от таку, якби, на всі випадки, то є сенс моніторити знижки, якщо ви не хочете багато витрачатись на них, і собі от придбати ось таку палетку, яка дуже, я думаю, вам сподобається і не буде лишньою. Ось так. Давайте, мабуть, ще додамо тоді туш. Здається, вже закінчується, то треба її доюзати. Так, рисова пудра, як завжди. І другий продукт, який я хочу зараз спробувати, теж Anastasia Beverly Hills.
А ось. Це ось такий гель для брів. Anastasia Beverly Hills Deep Brow Gel. Тобто в кольорі Taupe. Taupe зазвичай підходить блондинкам, таким світловолосим дівчатам. І завжди це безпрограшний варіант. Ну, звичайна кісточка, як звичайний гель. Потестимо, як він буде тримати саму форму брів, наскільки гарно. Так, щось взагалі є на ній? Не знаю, якийсь він дивний. Чесно, щось таке. Щось якесь непонятне. Отож, в мене такі припущення, що або я не навчилась ним користуватись, або погано видно на темних бровах, або він засох, або він якийсь не сильно ок. Ну, чесно кажучи, поки що от те, що я бачу, тобто от він ніби його супер мало, хоча він нормально так замальовує шкіру. Тобто, ну, типу, там щось є. Не знаю. Вибачайте, але мені не сильно це подобається, бо, ну, вигляд просто як якесь воно брудне. Чесно. Я візьму бронзер Too Faced. Додамо трошки сюди. Fenty Beauty. Кремові. Додаємо трошки-трошки. Ще додамо трохи хайлайтеру. Це пудра Cosmetics, український бренд. Це так, щоб ви бачили приклад того, що у нас теж є хороші фірми косметичні, які, в принципі, на рівні з іншими себе гарно показують. Тому не цурайтесь, експериментуйте. Так, вони дуже легенькі, тому їх можна не боятись там переборщити з ними. Візьмемо такий коричневий NYX, ось такий. Він темніший. Я думаю, він буде тут гарно.
Він такий не маслянистий, а сухий. З однієї сторони ним легше, його легше контролювати, з іншої довше. По суті, я виходжу за лінію тільки ось тут зверху трошки. Беру помаду Dior 216. Якщо ігнорити брови, то, надіюсь, ви бачите якусь схожість з фотографією. Тобто такий от коричнево-нюдовий макіяж виходить стрілками. Мені він подобається, це, в принципі, такий класний варіант на кожний день, і всі ці кольори мені дуже подобаються. Стосовно палетки, вона суперова, вона мені дуже і дуже підійшла, тобто класні кольори, класно виглядає, класно наноситься, легко працювати з нею. Супер. Тобто така на якби будь-що можна і на кожен день, і на свято спокійно нафарбуватись. Стосовно гелю для брів, ну таке, чесно, я не знаю, не буду казати, чи то я щось не знаю, чи то гель якийсь не такий, але справді мені не дуже подобається. Тобто, якщо навіть ігнорувати той факт, що в мене там фарбовані брови і вони темні і не видно кольору, то навіть стосовно якби фіксації, я не впевнена, що ця фіксація така прям дуже класна. Єдине, я розумію, що це просто воскова основа, як і восковий олівець або віск, яким ви можете його вкласти. Тому, ну, на такий гель я б не витрачалася. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Також не забувайте голосувати своїм лайком, підпискою і дзвіночком, якщо вам подобається цей контент і цей канал. Залишайте свої коментарі і будемо вчитись фарбуватись разом. Я вам дякую за увагу і побачимося в наступних відео. Бувайте!